Так, зараз я вам покажу, е, пройдуся по авторинку, по Берліну. Берлінський авторинок, що тут є, які ціни, скільки тут різних є автомобілів і кого що буде цікавити, пишіть мені. Наступні рази я буду підходити саме до тих автомобілів, які будуть цікавити вас, і буду вам показувати на них ціни і детальні огляди. Дивіться, Passat який, салон тканина, адаптивний круїз, автомат. Дивіться, часто питають за от такі Peugeot три тисячі восьмі, чи вони тут є в Берліні на базарі. От вони є, і них. От дивіться, тут ці ряди, це все е, ну, такі дешевші, бюджетніші варіанти. От зараз я туранчика побачив, покажу з бюджетного, те, що часто питають в мене. Ага, він з пластиковим рулем, шестиступочка. Скоріше за все, що це буде ем пі ай. ем пі і. Да, чи ні? Ні, дизельний. Дизель. Бо в основному то ем пі і, ем пі і на таких комплектаціях частіше попадаються. От дивіться, Audi. Бачите, резина яка. Проїхав тралон, вигружається. Знову свіжі машини з аукціона. Ага, ні, це... А, ні, то він одну вигрузив, одну витягнув звідти і цю назад ставить. От дивіться, ще плюсовий гольф. Так само часто питають за них. Шестиступ, клімат, шкіряне мультикермо. Ось такий варіант непоганий. Одинички по вікнах. Ну це і непоганий, я скажу. Такі з вигляду. Кого цікавлять такі варіанти, напишіть. Ага, він тільки, бачите, по цій стороні протертий. Є от такі нюанси. От, ну я не думаю, що це критично, якщо на нього дадуть нормальну ціну. Дощ сьогодні трошечки йде. Ось такий вигляд.
Дивіться, Туран який. Атермальне скло, панорама. Рік не бачу, тільки е, дев'яточка по вікнах, дев'ятка, оригінальні легкосплавні диски. Allspace. Дивіться, що за Audi в мене питали за отакі варіанти. Е, дивіться, чотири безключових доступу, комбінований салон на S-Line. Панорами немає. Диски, дивіться, які диски. Так, по-моєму, за такі роки в мене питали. Е, тут ще лежить резина. Зараз немає продавця, треба ждати, поки він підійде. Ну, якраз я йшов в ту сторону і говорив по телефону, і він щось тут не мив, пилісосив і десь відійшов. Так, і ще є отака А шість кватрова. Зараз подивлюся тільки, який рік. Вона з панорамою. І подивимося, що вона там в салоні, який має вигляд. S-Line, панорама, комбінований салон, автомат, рік. Шестерочки по вікнах. Дивіться, комбінований салон. Оригінальні легкосплавні диски, чотири безключових доступа. Ось задню частину подивимося. Шилдик Quattro є. Ну, дивіться, за цю кватрову, каже, чотирнадцять п'ятсот може бути. чотирнадцять п'ятсот віддає, типа стартує чотирнадцять вісімсот, йому попитав, чи за чотирнадцять, каже ні, чотирнадцять двісті, ні, чотирнадцять п'ятсот. Каже, що нижче не віддасть, того що панорама, кватро, чотири безключових доступа, двохлітровий дизель, чотирнадцять п'ятсот на отдачу. Так, а за цю, каже, десять вісімсот на старт. Ну, та ж сама історія, теж треба торгуватися, але я так розумію, що дуже багато він е, не дасть. Двохлітрова дизельна, сто дев'яносто коней, сто дев'яносто пі ес. На диска з комплектом, е, комплект гуми, зима, на ній стоїть літо.
Такий варіант, це в Берліні на базарі вона стоїть. Кого цікавить, телефонуйте. Ну, блін, просто жестяк попав, короче, в такий снігопад. Я вам скажу, що ніхто нічого не чистить по дорозі тут по Польщі. Вон, дивіться, оце що переді мною їде одна машина, да, то після її там якась остається колія, а так все дороги. Їхав по лісі, отут трохи е, з города виїхав з села, трохи розбита дорога. А там по лісі все повністю засипано. Черга просто жесть яка, короче, там через той мостик, через Одру ремонт роблять. І пробка в дві сторони, я не знаю, скільки тут вона кілометрів, ну дуже велика. Погодка, звісно, сьогодні, поки машину почистив, тонну снігу згріб. Заказик прилетів, їду на огляд автомобіля. Зараз приїду на місце, познімаю, покажу вам Інсігнія. Біленька Інсігнія, коротше, треба подивитися, що там в якому стані, і визначитися, чи їхати в Німеччину за Інсігнією, чи тут можна в Польщі щось підібрати. Людина скинула варіантик, так що давайте погнали, будемо зараз дивитися, що там. Так, от вже я біля машини, зараз я подивлюсь у нього по лаку, що там, чи все ціле, чи там якісь є нюанси. Подзвонив до хазяйки, хазяйка сказала, що зараз вийде через п'ять хвилин. Так, значить, от все обдивився по фарах, е, всі шилдики на місці, два шилдика вісімнадцятим роком. Е, є отут тільки де е, фільтр, е, де фільтр, коротше, відкручується, що там трошечки е, мокро, а так все інше сухе. Знімав кришку, під кришкою там всі форсунки, все сухо, ніяких взагалі там питань немає. Отут тільки оце е, ткань ця трошечки погризана, болти під капотом все ціле з одного і з другого боку. Всі болти все ціле, ніяких питань немає. Рідина світла, не плям, нічого немає. Так, тут закриваємо трошечки, треба сильніше. Опа.
Dobra, to ja mogę iść już?
Е, так, заберу ще. Так, сумку заберу. Опа. По салону покажу. Салон повністю все ціле. От, отут тільки є якийсь такий нюансик, більше я нічого не бачив. От по порогах з одного і з другого боку.
Трошечки там щось мінімум підтерте. От, нічого там страшного не було. Так, по-бистрому покажу, бо власниця вже хоче йти на роботу. От, тут був такий нюанс невеличкий. От, е, мусоринка. І отут е, пробив прибором, ніяких якби по, по показниках все нормально. От, нічого там е, по покраски. Короче, так, тут сімнадцятим роком, всі інші вікна вісімнадцятим роком. І е, по і тут е, по порогу от такий ще є нюанс. Салон і все інше повністю ціле. От на рулі от ще є трошечки підтертість. Так, зараз ще покажу. Е, ну, тут є якісь м, такі, типа, маленькі сколіки, отут якась є перетертість. Так, потім по бамперу отут ще є нюансик. Зараз от покажу. Е, ну тут вони трошечки підкапували. Е, от такі нюанси є. І тут протертість невеличка така є, теж десь тернули. От, і такий піскоструй, воно посічене, от зараз на сонці видно. От, потім під лобовим склом от є пару таких от нюансиків, ну теж воно невелике. В одному місці вже підкапували. Трохи погано видно, бо е, вона не помита. От, вона на літній резині, але власниця каже, що це е, демісезон. От, вона не знає, що вона їздить на літній резині зимою. Так, ну, по бамперу там є якісь такі пару, типа, нюансів. От, так все інше. Вона по лакофарбі ціла. Вона ціла по лакофарбі. Передивився по форсунках, там все сухо. Е, так, ну, є отакий піскоструй. От, скоріше за все, що вона до того, як приїхала з Бельгії в Польщу, їздила по трасі. От, про це говорить такий, ну, такий нормальний піскоструй. Е, таких великих сколів немає, і нього вже підкапували там чуть-чуть мелкі сколіки. От, ну, піскоструй по всьому капоту і по бамперу. От, над е, лобовим стеклом трохи є, по дисках. По дисках теж є вже такий ізнос. От, трохи є ізнос.
Безключові доступи всі чотири. От власниця трохи спішила, то я вже її не затримував. Я по-бистрому подивився, бампер задній мінявся на офіційному сервісі на Opel. От, і заднє стекло сімнадцятка, а всі вікна вісімнадцятки. По панорамі там все ціле, потолок ніде потьоків ніяких немає біля панорами. От, і оцей передній бампер, от, він мені, не знаю, ніби, ну, коротше, не дуже рівно стоїть. Якщо отак подивитися, от, то він трошки, типу, як виступає, от, не в зазор стоїть. От, не знаю, може десь чи вперлися ним, чи що. От, і з цього боку теж видно, що він трошечки так виступає. От, ну, все інше. По всьому іншому, по кузові вона ціла. От, добре було б, якби її помити, щоб все точно передивитися прибором. Чого я ще в привата не люблю дивитися машини, того що стоїть над душою і капає. От, і вже немає часу, треба на роботу йти і так далі. Приїжджаєш до ділера, береш ключі від машини. Хоч годину, хоч дві там біля машини ходиш, що хочеш, та й робиш, собі спокійно дивишся машину, ніхто не заважає. Ціни не пишуть, пишуть тільки е, параметри, і то не всі. А о, є біла. Це просто біла, бо ту я дивився, та перламутрова була.
А то не перше, ні?
Ні, а та перламутрова була. Не видно, що там і просто на ткані. Можна піти попитати, яка ціна. Може ціна, знаєш, якась прям халявна. Тоже таке буває, лінза. Ну, простий білий колір.
Та бачу, да, типу, хотіли собі той перли, перла гру подивитися.
десять тисяч євро, два літри. А по вікнах що? І бачиш, цих молдингів десь немає.
Вікна, да, я бачу, купель ззаду там.
По вікнах що вона йде? вісімнадцятка.
Але ну, типа йдемо, не підемо.
Да. Я за цього суперба тоді питав, я ще нього знімав.
Ну така вона це це.
А інсігнія, бач, на шкіряному салоні.
Мені більше.
Резина хороша, Мішелін, диски, безключові доступи, автомат.
Це зимова?
Який рік? дев'ятнадцять.
дев'ятнадцятий рік. В цих, кстати, ціни хороші. Дивись, резина, яка стоїть, Мішелін. Фаркоп, парктрони.
Але який мотор, треба запитати, де ти його.
Так, сьогодні, звісно, мороз був вночі п'ятнадцять градусів. От, ну я скажу, що це сильно нікого не злякало. Народу на базарі повно. В Берліні сьогодні на базарі шукаємо інсігнію. Ну, може, там ще щось попадеться, якщо буде нормальна ціна, якби інсігнія в пріоритеті. Зараз побачимо, що буде цікавого. Обійдемо все уважно, обдивимося. Це один базар. От, і зараз там ще на один базар поїдемо. Ну, тут взагалі них чотири таких основних і плюс такі всякі мелкі площадки. Вон тут цілий, цілий ряд опілів. Секція з опілями. Це вона чи ні?
Одна з них.
Нульова приборка.
Не механіка.
Там яке фото треба писати. Ну, писати яка чотири. Що ти?
Який це рік?
Рік.
чотири.
То дев'ятнадцятий.
дев'ятнадцятий, це дорога буде. Треба до кожної підходити, сканувати. От є ку ар-код і номер. Тут написані на цій табличці всі параметри. Двохлітрова. Ще все замерзше. З самого ранку приїхали. Якраз морози такі. З Польщі виїжджав, було п'ятнадцять градусів, тут сім градусів вночі. Зараз вдень буде плюсова температура, зараз сонце підніметься, це все розмерзнеться. От ми на цій секції тут на автохаусі, там де опіля стоять. Зараз передивимося все з того, що нам цікаво. Одну подивилися, то капот крашений двісті п'ятдесят, б'ється двойний окрас. От, все інше в нормі. От, але передивимося всі варіанти, то, що тут є, для того, щоб розуміти, що з цього всього можна вибрати.
Ні, я не пробував.
А ну давай. Ти прав,
Зараз подивимося, що тут двохлітрова. Пробігу шістдесят сім тисяч, це буде дорога. Там з того боку то він вивозить резерв туди під забор. Хто зарезервував собі онлайн, щоб дивитися.
Тоже типу щось не пробивають таку цей.
Оця теж ні?
Ні.
То хтось сидить, блін, дивиться, резервірує інсігнії, а цей них вивозить на резерв, сюди ставить.
Ну, можеш кинути раді інтересу ціну. Почекай.
Ну, по факту, то машин більше, ніж в Берліні тут. Куча рядов. Зручно, що на кожній машині є наклейка і вся інформація по машині. Підійшов, сосканірував. Про машину є вся інформація. Ціна, рік, кіловати і так далі. Автохаус де? Де автохаус? В Німеччині. Хто хоче на автохаус, телефонуйте, поїдемо, підберемо гарний автомобіль. От тут така кількість тут машин. Тут таких дуже багато рядів. Так, це все площадка з експортними машинами. От це все те, що на експорт іде. Зараз тут ще обдивимося, що тут є цікавого, які є варіанти, бо машин тут дуже багато. Треба як мінімум цілий день потратити для того, щоб вибрати якісь варіанти, те, що треба оглядати, це ж треба по кузову подивитися, там підключитися, діагностику і так далі. Коричневий салон. шістнадцять тисяч? шістнадцять євро такий варіант. Зараз покажу параметри всі. От параметри. Але це ще, хто хоче в Україну, то тут ще буде мінус ен де ес від цієї ціни.
Так, а машин тут, як бачите, на цьому автохаусі, оце все, оця вся секція, що тут, це все машини на експорт. От, машини є будь-які. Варіантів є дуже багато. Це все ціни можете дивитися у них на сайті. Е, можна приїжджати сюди на цю площадку. Тут е, на кожному, на кожній з цих автомобілів наклеєний ку ар-код. Скачується програмка, от, підходите, скан-, скануєте і зразу вам викидає всі параметри повністю по е, цьому автомобілю. От, повністю вся інформація буде. Ну, досить зручно, тому що якщо взяти там на авторинку в Берліні, да, от, то потрібно по кожній машині ходити, питати, уточняти там і так далі. От, бачите, такий стан автомобілів. От, а тут підходите, просто скануєте і зразу отримуєте інформацію. От, бо по, по, в таких великих базарах, типу як Берлін, ніде ціни не пишуть. От, це досить незручно. Набагато зручніше, коли є ціна зразу на автомобіль, і не потрібно по кожному автомобілю бігати і питати. Можна зразу зорієнтуватися, чи...
Руль такий, ну, не знаю. Ну і бачиш, прогрілося, то вже підверх.
Ну, то хорошо робить.
Поліцейський.
Що?
Поліцейський.
А, ну всім вже. Ну того саме лучше з тих всіх. Якщо вона там ще по тому комп'ютері буде.
Тут ця що на повному приводі чи ні?
Ні.
А, тут та друга, да?
Угу.
По компу подивитися по цьому, по сажі, по форсунках, що там.
Ну тут сто тридцять тисяч, то все має.
Тут вісімнадцять.
Задня сімнадцятий.
А, то вот теж сімнадцять.
Задня сімнадцятий. Ну що, кузов цілий, пробіг скручений, резина літо.
Все, було прийнято рішення забирати перший із оглянутих варіантів. Він же ж оказався найкращим по технічному стану і по ціні. Так що так, кінець історії по підбору інсігнії. Ну і то, що стосується інсігнії останньої, е, значить, що по ній? Виходить, що кузов цілий, е, задній бампер мінявся, гума на ній стоїть літо, зимової немає. Е, по капоту, по бамперу вона посічена, воно там на відео буде видно. Е, пробіг під питанням, він скручений, але точно е, невідомо, скільки там пробігу, тому що по всіх блоках був зачищений. Ну, скоріше за все, десь район ста тисяч було скручено. От. Але е, ну, замовник, вже знаючи цю всю інформацію, все ж таки прийняв рішення, е, зупинився він на тій білій інсігнії. От, тому по інсігнії підбір закритий. Ситуація така.
За шістсот метрів на розв'язці зайдіть праву смугу.